Євангелія від Матея, розділ одинадцятий. Коли Ісус скінчив настановляти дванадцятьох своїх учнів, пішов звідти навчати й проповідувати по містах їхніх. Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте й бачите. Сліпі бачать, і криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спотикнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна. «На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли подивитись? На чоловіка, одягненого в одежу м'яку? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палацах. Чого ж тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам, і більше як пророка. Це той, що про нього написано: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою». Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя. Однак найменший у небеснім царстві більший від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки й закон пророкували до Йоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. До кого б мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитинчат, які сидять на майданах та вигукують до інших, кажучи: «Ми вам на сопілці грали, та ви не танцювали. Ми жалобної вам співали, та ви не били себе в груди». Прийшов бо був Йоанн, що не їв, не пив, і вони кажуть: «Він біса має». Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть: «Оцей чоловік ненажера й винопивець, приятель митарів і грішників». І виправдалась мудрість власними ділами.
Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що в вас відбулися, сталися в Тирі й Сидоні, вони б давно покаялися у волосяниці та в попелі. Тому кажу вам, Тирові й Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, чи піднесешся попід небеса? Аж до аду зійдеш. Бо якби чуда, які в тебе відбулися, сталися в Содомі, він лишився б аж досі. Тому кажу вам, землі Содомській легше буде судного дня, ніж тобі. Тоді ж Ісус заговорив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних, і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені, моїм Отцем. І ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина. Та кому Син схоче відкрити? Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, й тягар мій легкий. Перше послання до Солунян, розділ третій. Тому, неспроможні більше витримати, ми вирішили зостатися самі в Атенах і вислали Тимотея, нашого брата і слугу Божого в Євангелії Христовій, щоб зміцнити вас і підбадьорити у вашій вірі, щоб ніхто не хитався через ці труднощі. Самі бо знаєте, що така наша доля. Бо коли ми були між вами, то ми наперед вам казали, що маємо страждати, як воно і сталося, і вам це відомо. Ось чому я неспроможний більше витримати, послав довідатися про вашу віру, щоб, бува, не збентежив вас спокусник, і щоб наш труд не був даремним.
Тепер же, як повернувся до нас Тимотей від вас і приніс нам добру звістку про віру та любов вашу, та й те, що завжди нас гарно згадуєте, бажаючи побачити нас, як і ми вас, то й ми, брати, втішилися вами посеред злиднів та клопотів наших, заради вашої віри. Ми тепер ожили, бо ви стоїте в Господі. Яку подяку можемо віддати Господові за всю радість, якою ви нас порадували перед нашим Богом? Ніч і день якнайревніше молимося, щоб побачити обличчя ваше та доповнити те, чого бракує вашій вірі. Нехай же сам Бог і Отець наш та Господь наш Ісус вирівняє нашу до вас дорогу. А вас нехай Господь примножить і наповнить любов'ю один до одного і до всіх, такою самою, яку і ми маємо до вас, щоб Він зміцнив ваші серця бездоганними у святості перед Богом і Отцем нашим за дня приходу Господа нашого Ісуса з усіма Його святими. Псалом шістнадцятий. Бережи мене, о Боже, бо я до Тебе прибігаю. Я кажу Господові: Ти, мій Господь, добро моє, немає нічого над Тебе. До святих, що на землі, до шляхетних, уся моя любов до них. Помножують собі страждання тії, що йдуть за іншими богами. Я не проллю їхніх ливних жертв з крові, не спом'яну імен їхніх моїми устами. Господь – частка моєї спадщини і моєї чаші. Ти держиш мою долю. Спадщина випала мені в гарних околицях, і частка моя подобається мені вельми. Благословляю Господа, що дав мені пораду, що й уночі навчає мене моє серце. Господь передо мною завжди, тому що Він у мене по правиці, не захитаюсь. Тим-то й радується моє серце, і душа моя весела, і тіло моє спочине безпечно. Бо не покинеш душі моєї в шеолі, і не даси твоєму побожному уздріти зітління.
Ти мені стежку життя покажеш, повноту радощів, що в тебе, блаженство по твоїй правиці вічне. Книга Приповідок, розділ двадцять восьмий. Лихий утікає, коли ніхто за ним і не женеться, а праведник, немов той лев, упевнений. Через провину краю багато князів у ньому, але з людиною розумною і досвідченою встановлений лад буде тривати довго. Убогий чоловік, що бідних утискає, це зливний дощ, що хліб змиває. Ті, що закон кидають, безбожних вихваляють, а ті, що бережуть закон, обурюються проти них. Ледачі люди не розуміють правди, ті ж, що шукають Господа, все розуміють. Ліпше убогий, що по правді ходить, ніж той, хто на кривій дорозі, хоч і багатий. Розумний син закони зберігає, хто ж дружить з гультяями, той соромить батька. Хто збільшує маєтки лихвою, той збирає їх для милосердного до вбогих. Хто відхиляє вухо, щоб не слухати закону, того і молитва осоружна. Хто зводить праведних на лиху стежку, сам впаде в свою ж власну яму, а невинним буде добре. Багатий чоловік вважає себе мудрим, але вбогий розумний викриє його. Коли праведні перемагають, велика радість, а як лихі запанують, ховається кожен. Хто затаює свої гріхи, той не матиме щастя долі, а хто, признавшись у них, їх покине, той зазнає ласки. Щасливий той, хто завжди богобоязний, хто ж серцем запеклий, того спіткає лихо. Як лев рикаючий і як ведмідь голодний, так лихий пан над народом бідним.
Князь недоумок множить утиски, та хто захланість ненавидить, того дні продовжаться. Людина, на якій затяжить кров пролита, втікатиме аж до могили, ніхто її не здержить. Хто живе чесно, той спасеться, а хто дорогами кривими ходить, той впаде в яму. Хто обробляє свою землю, той буде мати хліб до наситу. Хто ж за пустим женеться, той злиднів матиме по горло. На вірного посипляться благословення. Хто ж хоче швидко збагатитись, не уникне кари. Не годиться вважати на особи, бо за шмат хліба людина від правди відступає. Жадібний біжить навздогін за багатством. Йому і не вдогад, що його наздоженуть злидні. Хто другого картає, здобуде з часом більше ласки, ніж той, що лестить язиком. Хто обдирає батька і матір та каже: «Це не гріх», той товариш розбишаки. Завидливий здіймає сварку, а хто надіється на Господа, той житиме щасливо. Хто покладається на власний розум, той дурень. Хто ж ходить мудро, той спасеться. Хто бідному дає, той злиднів не зазнає. Хто ж закриває свої очі, той матиме багато прокльонів. Усі ховаються, коли лихі панують, а як вони зникають, праведників більшає. Книга Пророка Єремії, розділ сімнадцятий. Гріх Юди різцем залізним записаний, зубцем алмазним вирізблений на таблиці їхнього серця і на рогах їхніх жертовників, на пам'ятку їхнім дітям, мовляв, жертовники їхні і ашери під кожним деревом зеленим, на пагорбах високих і на горах у полі.
Багатства твої і усі твої скарби віддам на луп. Тим-то заплатиш за всі твої гріхи у всіх твоїх границях. Ти випустиш з руки спадщину, що я тобі дав був. Зроблю тебе рабом твоїх ворогів у землі, якої ти не знаєш. Бо зайнявся вогонь мого гніву, який палатиме повіки. Так говорить Господь. Проклят той, хто уповає на людину і покладає на тіло свою силу, чиє серце відступає від Господа. Він, мов та билина у степу без листя, неспроможна бачити добра, коли воно надходить, і живе на сухих місцях у пустині, на землі солоній та безлюдній. Щасливий чоловік, який на Господа вповає, і чия надія в Господі. Він, немов дерево, посаджене над водою, що до потоку простягає своє коріння. Як прийде спека, воно не боїться, і листя його зеленіє. Під час посухи йому байдуже, воно не перестає родити. Лукаве над усе у світі серце людське і ледаче. Хто його збагнути може? Я, Господь, вивідую серце, випробовую нутро, щоб відплатити кожному за його діяннями, за плодами його вчинків. Неначе куропатка, що висиджує чужі яйця, так і той, хто придбав багатство неправно. Посередині свого життя він його втратить, а при смерті дурним виявиться. Престоле слави, вознесений споконвіку, о місце нашої святині, надія Ізраїля, о Господи! Всі, що тебе покинули, осоромляться. Всі, що від тебе відступають, будуть викорінені з цього краю, бо вони покинули джерело води живої, Господа. Вилікуй мене, о Господи, щоб я одужав, спаси мене, щоб я врятувався, бо Ти моя надія. Ось вони мені говорять, де ж воно, те слово Господнє? Нехай вже збудеться нарешті.
Однак же я не клопотався перед тобою про лихо і не бажав я дня нещастя, ти бо те знаєш. Що з уст моїх вийшло, те лежить перед твоїм обличчям. Не будь страховищем для мене, бо ти прибіжище моє в лихій годині. Нехай гонителі мої соромляться, мені ж не дай осоромитись. Нехай вони бояться, мені ж не дай полохатися. Наведи на них лихоліття і побий, ще раз побий. Так сказав мені Господь. Іди і стань у воротях синів народу, що ними входять і виходять царі юдейські, та й на всіх брамах єрусалимських, і промов до них. Слухайте слово Господнє, царі юдейські, і ви, всі юдеї, та всі мешканці єрусалимські, що входите цими брамами. Так говорить Господь. Бережіться, йдеться про ваші душі. Не носіте суботнього дня жодних тягарів і не вносьте їх єрусалимськими брамами. Та й не виносьте суботнього дня жодних тягарів з домів ваших, і не робіть ніякого діла, а святкуйте день суботній так, як це я заповідав батькам вашим. Хоч вони і не слухали, і не прихиляли вуха свого, а виявили себе тугошиями, щоб не слухати і не приймати науки. Коли ж ви справді послухаєте мене, каже слово Господнє, і не вноситимете дня суботнього ніякого тягару брамами цього міста, та святкуватимете суботній день і не робитимете за нього ніякого діла, то брамами цього міста входитимуть царі і князі, що сидять на Давидовому престолі, що їздять колісницями і кіньми, вони і князі їхні, мужі юдейські та мешканці єрусалимські. Місто це буде заселене повіки. І приходитимуть з міст юдейських, із околиць єрусалимських, із землі Веніаминової, із рівнини, із гір, із півдня, та й приноситимуть усипалення і жертви, офіри і кадило, і приноситимуть подячні жертви у дім Господній.
Коли ж не послухаєте мене, щоб святкувати День Господній та не носити тягарів і не вносити їх через брами Єрусалиму дня суботнього, то я запалю вогонь у його брамах, і він пожере палаци єрусалимські і не погасне.